Так, якщо можна, телефони виключені. Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас засідання депутатської комісії, е, постійної комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я, сім'ї, молоді, спорту, соціального захисту населення. У нас є на порядку денному чотири питання. Прошу ознайомитися. Порядок денний розданий на руки. Про затвердження мережі закладів дошкільної загальної середньої освіти Підволочиської селищної ради двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний рік. Друге про затвердження плану, <clears throat> планової калькуляції платної підготовки, перепідготовки водіїв транспортних засобів категорії Б С один для учнів закладів освіти Підволочиської селищної ради двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний рік. Про призупинення діяльності Богданівської початкової школи Підволочиської селищної ради Тернопільської області і про погодження створення Центру ментального здоров'я комунального некомерційного підприємства Підволочиська центральна лікарня. <clears throat> Так, отже, за порядок денним голосуємо. Хто за? Одноголосно. До розгляду першого питання ми запрошуємо, у нас має бути Галина Ростиславівна, начальник відділу освіти, є Руслан Іванович.
Іванович.
Прошу вас про затвердження мережі закладів дошкільної і загальної середньої освіти Підволочиської селищної ради. двадцять п'ятий двадцять шостий роки.
Отже, на основі інформації керівників закладів освіти була створена мережа закладів освіти, яка буде функціонувати в цьому навчальному році.
Угу.
Які відбулися зміни в мережі з попереднім навчальним роком? Перше, відбулася зміна типу е, двох навчальних закладів.
Угу.
Це е, Супранівської гімназії і Хмельницької гімназії, вони стали початковими школами. На попередній сесії було прийнято рішення. І ми ще очікували, от буквально до вчорашнього дня, на жаль, бо в Богданівській початковій школі немає жодної дитини. В мережу вона введена ще, тому що рішення ще не прийнято про її призупинення, але жодна дитина так і не прийшла на навчання. Ми чекали от до... Вже далі нема куди. Якщо вже на сьогоднішній день нема жодної дитини, то, то вже і навряд чи буде. Хоча в літі, в лі, влітку були сподівання ще якісь, принаймні казали про п'ять-шість дітей, але, на жаль, на, на початок вересня не маємо жодної дитини. Е, <clears throat> Отже, на сьогоднішній день є тринадцять закладів. Ну, це я рахую разом з Богданівкою, яку рішення буде тільки прийнято. З них п'ять ліцеїв, два ліцеї опорних, це є Кам'янківський і Підволочиський, Один ліцей Оріховецький має дошкільний підрозділ, дванадцять дітей. Є три гімназії. Це є Іванівська, Галущинська і Жеребківська. Іванівська і Жеребківська мають також дошкільні підрозділи. Тобто, ну, групу, групу садочку. І маємо п'ять початкових шкіл, одна з яких, на жаль, йде на призупинення через відсутність учнів. Тобто шкіл залишиться, якщо буде прийнято рішення про призупинення Богданівської початкової школи, залишиться дванадцять, дванадцять закладів загальної середньої освіти. Окрім того, дошкільних закладів дев'ять закладів дошкільної освіти, це, скажімо так, чисто, чисті садочки. І <clears throat> три заклади загальної середньої освіти, які мають в своєму складі дошкільний підрозділ, групу, дошкільну групу. Тож я вже назвав Оріховецький ліцей і е, <clears throat> Іванівська і Жеребківська гімназія. Значить, по кількості дітей у нас стало дітей трошечки більше. І в садочках трошки більше дітей, на два десятки. І в школах трошки більше дітей. Якщо на минулий рік в школах було тисяча п'ятсот одинадцять дітей, то на сьогодні у нас виходить тисяча п'ятсот двадцять п'ять. Ну, це невелика кількість більше, ну, але все-таки більше. Все-таки більше. От. Правда, ще одна є, є такі проблеми, як, що в нас півтори сотні дітей на сімейній формі навчання. Це означає, що їх в більшості на місці тут немає, це є діти, які є за кордоном. Вони, ну як, вони врахують, що вони навчаються в школі, але півтори, півтори сотні дітей.
Півтора? Півтора тисячі?
Сотні, сотні, сотні.
Сто п'ятдесят.
Ну, десь приблизно сто сорок вісім — сто сорок дев'ять дітей. От. Е, ну, вони в мережу введені, вони в мережі є, але просто їх немає тут, тут на місці.
Фізія.
І в нас кожного року, е, в нас кожного року більше і більше дітей, які є інклюзивного навчання. Цього року знову більше у нас інклюзивних класів, це вже в Підволочиському ліцеї шість інклюзивних класів. Це діти, які, ну, які потребують особливої уваги, діти, які мають значні вади фізичного і психологічного розвитку. В ліцеї імені Франка три таких класи, четверо дітей, бо там в одному класі двоє дітей таких є. Тепер в Качанівському ліцеї два класи таких є і один клас в Жеребківській гімназії. Крім того, в цьому році ще відкрита інклюзивна група в Підволочиському садочку. Також є дитина, яка потребує особливої, особливої уваги. <coughs> Тепер <clears throat> Е, ну тут далі вже просто йдуть зміни в штатних розписах. В, в Іванівці пів штатної одиниці бібліотекаря. Підволочиський ліцей. Підволочиський ліцей має невдовзі отримати спеціалізований автобус, так як в них є багато дітей інклюзивних, їм мають вже, ну, мали би вже дати, але там щось якісь поставками, якісь проблеми, то їм невдовзі от, от, от мають дати автобус для перевезення дітей, які мають вади фізичного розвитку. Тому туди просимо ввести штатну одиницю водія, бо хтось на ньому має їхати на тому автобусі. І півштатної одиниці супроводжуючого, бо тих діти не можуть їхати самі, їх треба супроводжувати. От. <clears throat> Тепер Кам'янківський ліцей вже отримав автобус ще один. От. Там також просимо ввести от, е, <clears throat> з півштатної одиниці. Тоді е, відбулися зміни, ну це такі зміни в Підволочиській ДЮСШ. Е, одна штатна одиниця виведена тренера-викладача. І введена штатна одиниця завідувача господарства. Е, <clears throat> в Жеребківській гімназії в зв'язку з тим, що є інклюзивний клас, нуль двадцять п'ять ставки помічника, помічника е, вчителя. Тобто там передбачається згідно з штатними розписами, якщо є інклюзивний клас, окрім самого вчителя, має бути ще помічник. Там і немає цілої ставки, але там нуль двадцять п'ять або нуль п'ять, в залежності від е, там, ступеня підтримки тої дитини, яка є інклюзивною. От. В Підволочиський е, дошкільний навчальний заклад е, просимо ввести штатну одиницю е, <clears throat> вихователя логопеда. Бо там є потреба у зв'язку з відкриттям інклюзивної групи, є потреба в логопедові. І тут є потреба ще така, що логопеда потрібно, тому що в нас зараз вже декілька років величезна проблема з тим, що діти погано розмовляють. І чим далі, тим стає ситуація гірша. І тому багато хто вже із керівників е, закладів загальної середньої освіти, із е, керівників дошкільних закладів просять, щоб був принаймні хоч би в громаді хоч один логопед, який би міг цими дітьми займатися. Тому просимо ввести як ставку такого <clears throat> вихователя логопеда.
А де він буде знаходитися?
В Підволочиському садіку, ну, в дошкільному закладі.
У нас там є логопеди.
Ну, введемо туди в зв'язку з інклюзивним класом, тим, з інклюзивним групою.
Там є вихователі, але мають дипломи логопедів. Угу.
Просто вони не, не, це, не працюють на тій посаді логопеда.
Так, так, я знаю.
От, е, і в Підволочиському садіку е, півставки вчит- вихователь з англійсь- е, англійської мови. Бо там не, не, не вистачає, там е, вже ну, батьки, там бажання батьків, батьки хочуть, звичайно, щоб діти з- знали добре іноземну мову, збільшується кількість навантаження. І залишається, то що там пише залишити чинним пункт п'ятий, це е, у зв'язку з значною кількістю учнів е, додається по пів е, ставки е, соціального педагога і психолога у Підволочиському ліцеї імені Івана Франка. Тут просто воно не вписано, воно було вписано ще минулого року. Тут ми пишемо, що той пункт залишити чинним. Тому що там і залишається воно так, як було, так і є. Там залежить, залежить від кількості дітей. В них є відповідна <clears throat> кількість дітей, що вони можуть мати тих півставки. От. <clears throat> Залишаються ті самі, що були групи продовжного дня. Також воно йде додатком. Це в Кам'янківському ліцеї е, три групи, дев'яносто учнів. В Підволочиському ліцеї чотири групи, сто двадцять учнів. Там передбачається, в групі може бути е, тридцять, тридцять учнів. тридцять учнів. Не, не більше як тридцять учнів. Там якраз от, е, так і розраховано. І в Підволочиському ліцеї імені Франка чотири групи, сто двадцять учнів. Це щодо, це щодо мережі. Прошу, які в кого є запитання.
Руслан Іванович, дуже гарна змістовна відповідь. Дякую вам. Я все зрозуміла.
Можна ознайомитися з рішенням саме.
Там тільки ви за нуль п'ять ставки підсобного жеребки. Е, То для чого?
Підсобного працівника.
Для кухні?
Е, так. Просто жеребки е, там, е, окрім, ще є садочок, окрім школи. І там теж навантаження трохи більше, як в звичайній, в звичайній гімназії.
Ну що, по порядку першому все зрозуміло, так? По першому питанню прошу голосувати. Хто за? Прошу. Одноголосно. Переходимо до другого. Руслан Іванович. Про затвердження планової калькуляції е, платної підготовки перед підготовки водіїв транспортних засобів категорії Б С один для учнів закладів освіти Підволочиської селищної ради двадцять п'ятий двадцять шостий навчальні роки.
Ну, планова калькуляція затверджується кожного року у вересні. Її складають е, <clears throat> разом з економістом і бухгалтером е, керівник Кам'янківського міжшкільного навчального виробничого комбінату. Там розраховується повністю вартість Навчання кожного учня окремо взятого, е, вартість пального, вартість е, т- видатків на ремонт автомобілю. Тра- Ну, тут там все розрах- повністю розраховується, все, що потрібно, щоб підготувати водія тої категорії. Бо міжшкільний навчально-виробничий комбінат вважається професійно-технічним закладом. Тобто вони, вони вже дають, ну, скажімо так, таку початкову професійну підготовку. Тобто е, учень, який за- має, отримав в них посвідчення водія, може вже йти на роботу. Тому в них оце все калькуляції розраховано. Є розраховано, тут можете от ознайомитися. У нас е, ще одне, залежить е, вартість, вартість навчання залежить від кількості учнів в групі. Чим менша група, тим дорожче. Чим більше, тим дешевше. Тому от тут в плановій калькуляції вартість навчання, ну, у нас групи невеликі. Вартість навчання в групі де десять учнів, це припадає на одного учня шість тисяч вісімсот п'ятдесят гривень. Збільшилося порівняно з минулим роком на триста п'ятдесят гривень. Е, Чим це пояснюється? Е, Зросла вартість страховки втричі.
Угу. На автомобіль.
Е, е, Так, вартість зросла значно, і тому десь, десь треба було закласти ті гроші, то десь вони мусять взятися. Треба, вони ж повинні страхувати також автомобілі щороку. Зросла <clears throat> вартість пального, зросла вартість запчастин. Ну, вони так вже як могли вклали то в вартість, вартість підготовки. Ну, вартість, кажу, не сильно зросла на триста, ну, десь на триста п'ятдесят гривень зросла вартість підготовки. Це якщо група десять учнів. Якщо група, наприклад, п'ятнадцять учнів, це вже шість тисяч триста п'ятдесят.
А скільки є налічується зараз?
Е, Налічують зараз в них дев'яносто, дев'яносто учнів. дев'яносто чи дев'яносто один учень. От. <clears throat> Ну, це, це вони так от розписують, не закладають ці гроші, щоб, ну, щоб покрити свої, покрити свої видатки на підготовку тих, тих учнів.
Там все є. Зрозуміло.
Там є розписано повністю на все, на, включаючи і зарплату е, цих е, <clears throat> вчителів, і зарплату водіїв, які готують, так, майстрів, там все розписано, повністю розписався.
Вчителя, майстрів. Зрозуміло. Отже, голосуємо по другому питанню. Хто за? Одноголосно. Наступне. Про призупинення діяльності Богданівської початкової школи Підволочиської селищної ради Тернопільської області.
Ну, то, що я говорив, на жаль, у зв'язку з відсутні, повною відсутністю учнів, змушені призупинити діяльність Богданівської початкової школи.
А що вони зовсім зовсім нема дітей чи вони?
Що з приміщенням буде? Які...
Зовсім, ні, в Богданівці є, в школі нема.
Мгм.
Просто е, з приміщенням, приміщення за- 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 залишиться на балансі е, в комунальній власності.
Ну, а там буде якийсь вартівник, ну, хтось буде отри...
Балансоутримувач відділ освіти.
Сторож.
дивитися, щоб цілісність була. Хтось закріплений за цим будинком?
Так, звичайно, звичайно.
Хто?
Е, відділ освіти, е,
Відділ освіти — це є право власності відділу освіти.
То я розумію.
балансоутримувач, то будемо вже тоді вирішувати, хто буде те приміщення пильнувати.
А вчителі?
Е, яких?
Там була, там була завідувач, завідувач, від, точніше навіть не завідувач, зараз називається відповідальна за керівництво.
Угу. Угу.
От. Вона перейде на іншу, на іншу роботу. А більше там фактично нікого і не було. Ну, ну техпрацівник ще був.
Буде зроблена оцінка все, що там є. І на рішення виконавчого комітету буде закріплено, хто буде відповідати за цей баланс. Але спочатку зроблять аудит цієї школи, так як попередньо.
Інвентаризація буде зроблена.
Буде інвентаризація станом на цей день.
От. І якраз е, ми змушені, не, не, не планували, але змушені призупинити діяльність Богданівської початкової школи через повну відсутність учнів.
А що в нас в дитячому садку?
В дитячому є ж.
В дитячому садку е,
Десять.
Так.
є діти ще, в дитячому садку десятеро дітей.
Десять.
А який там вік? Школа коли в нас як?
Ну, по вікові я зараз не можу сказати точно, тому що там різновікова група від трьох до шести років. Скільки піде з них в школу, я... Ну, у мене є, це записано окремо по, по, по вікові, зараз я не, не маю тут при собі того документу. Там різновікова група від трьох до шести років. Е, але, е, але через Богданівку їде шкільний автобус Кам'янківського ліцею.
Програма.
Шести віддали дітей.
І вони просто, батьки, навіть ті, що там залишалися, навіть е, от, е, відповідальні за керівництво, вони обіцяли, що ще дітей лишать. А потім в кінці літа вирішили, що вони дітей відправлять до автобусу, діти поїдуть в Кам'янківський ліцей. Батьки, згідно закону, мають право вибирати, де дитина буде лишатися. Є транспорт, є транспорт, є автобус. Вони несуть в Кам'янки заяву. Кам'янківський директор не має права відмовити в прийнятті заяви. Якщо вона приймає заяву, вона зобов'язується, що той автобус їх забере по дорозі, як буде їхати по маршруту з Богданівки. Все. Батьки впевнені, що дитина буде мати чим їхати. І дитину забирають.
Добре, голосуємо. Хто за? Ви утримались троє. Так, наступне питання про <clears throat> відкриття центру, погодження створення центру ментального психічного здоров'я при ка ен пе Підволочиська центральна лікарня. Ну, хочу сказати, що за ініціативи всеукраїнської програми, всеукраїнської програми ментального здоров'я першої леді Олени Зеленської та як рекомендовано вже декілька років поспіль впровадження центрів ментального здоров'я. Ми ж всі розуміємо, що ми живемо в умовах війни, нам необхідні ці центри. Попередньо, чому ми попередньо не робили цього, хочу озвучити, що це мали змогу робити тільки кластерні, надкластерні лікарні, але з червня місяця війшли зміни до постанови, які дали погодження на, Центри ментального здоров'я навіть у лікарнях, такі як наша, лікарнях загального типу. У нас є надзвичайно велика потреба. На обліку психіатра знаходиться півтора тисячі осіб, які потребують допомоги психологічної, психічної. Є багато наркозалежних, близько шістсот осіб. І тому це створення центру ментального здоров'я на базі лікарні значно покращить здоров'я нашої громади, внутрішньо переміщених осіб, військових, службовців, які в нашому закладі лікуються, перебувають. З чого я би почала? Ми б почали з того, як створити центр ментального здоров'я. І ми дійшли до того, що нам потрібно створити центр. Ми вже готуємо лікарів, вони проходять курси навчання онлайн для цього центру. Після цього, як ми створимо центр і лікарі пройдуть курси, ми будемо контрактуватися. Тобто вартість однієї цієї послуги коштує амбулаторний прийом і виїзний прийом, і в місяць він буде становити відповідну суму. Я хочу отак коротенько вести в курс справах. Має працювати в центрі ментального здоров'я в амбулаторному прийомі. Це є лікар-психіатр, лікар-психолог, сестра медична і буде реєстратор. В виїзній мобільній бригаді, яка створиться мультидисциплінарною командою, буде також лікар-психіатр, лікар-психолог і медична сестра. Ми би хотіли якнайшвидше запустити цей центр ментального здоров'я. Приміщення ми знайшли. Там входить, згідно переліку, є вимоги на цей центр ментального здоров'я. На наступну сесію будемо просити ще до одної кімнати кошти на облаштування її згідно вимог. На даний час ми повністю можемо почати працювати, фахівці готуються. І прошу підтримати депутатів для погодження центру, створення центру ментального здоров'я. Він буде в, відповідати вимогам пакету сімдесят два, психосоціальна та психіатрична допомога дорослим та дітям, що організується центрами ментального здоров'я та мобільними мультидисциплінарними командами. При умові, якщо кількість пацієнтів буде близько триста в місяць і п'ятдесят виїзних, ми будемо мати компенс... оплату від ен це зе у в сумі двісті сім тисяч в місяць. Тобто це хороший пакет, це хороша, перш за все, послуга, яка буде надаватися безкоштовно нашому населенню. І нам потрібно дане питання, прошу вас підтримати. У мене все. Може, якісь є?
Працівники будуть із Лікарні чи це новий підволочиськ місця?
Ми залучаємо деяких е, е, працівників. У нас є два психологи, один клінічний, тобто медик, один е, психолог є також у нас в закладі. І
Це буде внесено в штат центру, виходить.
Ми вже внесли зміни в структуру на рішення виконавчого комітету сьогодні.
ми вже е, сьогодні був виконком. На виконкомі внесено зміни в структуру і, як каже Мар'яна Богданівна, в межах штатного розпису ми деякі одиниці забрали, деякі ввели, і в нас буде такий штат.
В межах штатного розпису. Тобто збільшили.
Лікар-психіатр дві одиниці, лікар-психолог дві одиниці, медична сестра дві одиниці і реєстратор медичний одна одиниця. Ще які питання, щоб я роз'яснила? Тут в проєкті рішення є, так? У нас нема тут кількості штатних одиниць.
Угу. Ні, штатні одиниці не береться, бо тому що згідно положення про, е, про е,
Ну, в загальному я знаю.
Е, скільки е, прийом виїзний і амбулаторний.
лікарню, вони самі на виконавчому комітеті.
Ну тут зрозуміло, якщо буде пакет, то це безкоштовно, якщо.
Для всіх. У нас всі пакети безкоштовні. І ен ес ес у буде проплачувати. Аналізували Волочиську, є вже цей пакет, він функціонує десь близько півроку. Вони користуються лише амбулатор, виїзні в них нулі, я дивилася. Амбулаторна в них десь близько вісімдесят людей. Ну, в наших планах у нас має бути два психіатри, ми маємо триста осіб в місяць приймати. Тобто один психіатр сім-вісім людей спокійно в день приймає. І плюс виїзні до п'ятдесят чоловік мобільними бригадами. У нас, скажу, паралельно вже виїзна паліативна їздить гарно, у нас гарні показники вже пішли, так, результати. Ми і памперси вже роздаємо, і медикаменти, оголосили тендер на закупівлі. І так само помаленьку розкрутимо цей центр ментального здоров'я, який вкрай необхідний. Плануємо закупити меблі, комп'ютер, оргтехніку, плануємо оснащити, оздобити. Я думаю, нам до кінця місяця це хватить, що ми його відкрили, і п'ятнадцятого жовтня останній день контрактування. Ми маємо вспіти. Прошу депутатів підтримати дане питання. Дякую. Одноголосно, четверо. Тоді є ще якісь питання, побажання відносно порядку денного? А, і не порядку денного? Немає. Тож дякуємо за увагу.